Вас вітає факультет журналістики, реклами та видавничої справи Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова. І сьогодні ми поговоримо на дуже актуальну тему – як зробити українські документи за кордоном. Тож, якщо ви та сама людина, яка намагається знайти відповідь на це питання, сьогодні я все розповім. Усю інформацію, яку ви почуєте в цьому відео, є моїм особистим досвідом, тож ви дізнаєтеся, як ця процедура відбувається на практиці. Це відео я знімаю у травні дві тисячі двадцять третього року. Свої документи я зробила майже шість місяців тому, і на той момент єдиною країною, де був паспортний сервіс, була Польща. Зараз філіали паспортного сервісу є також і у Німеччині, Туреччині, Іспанії, Чехії та Словаччині. Можливо оформлення паспорту громадянина України, закордонного паспорту, одночасне оформлення двох паспортів, обмін посвідчення водія та інше. Весь список ви знайдете на офіційному сайті. Ознайомтеся уважно з усією поданою інформацією тої країни, в яку ви хочете поїхати. Іноді важлива інформація може вспливати у маленьких віконцях. Зверніть також увагу, що на сайті прописано, як потрібно розрахуватися за зроблення документів. Готівку вони не приймають, лише оплати банківською карткою, бажано українською. Обов'язково перевірте заданий ліміт оплати карткою в інтернеті. Я неодноразово ставала свідком того, як люди приїжджали на місце лише з готівкою, але працівники паспортного сервісу не приймали їх і, на жаль, люди були змушені їхати додому. Ще один пункт, про який я хочу з вами поговорити – як зробити запис. Онлайн-запис, на жаль, зробити майже неможливо через велику кількість людей, але не лякайтеся цього. Жива черга там є, тож ви можете приїхати за дві-три години до відкриття паспортного сервісу і там вже на місці з іншими людьми записуватися у цю чергу. Як правило, на місці є зошит з ручкою, тож вам потрібно лише написати свій номер у черзі та ім'я з прізвищем. Потім цей зошит буде передаватися працівнику, який буде зачитувати усі номерки. Я раджу вам приїжджати за декілька годин до відкриття, тому що людей буде дійсно багато. Якщо ви прийдете в момент відкриття паспортного сервісу або ж пізніше, є ризик того, що сьогодні ви вже не потрапите туди. Ну і останній на сьогодні пункт – як довго чекати свої документи. Я робила термінове оформлення документів, і я їх чекала десь півтора місяця. Згодна, звучить не дуже терміново, але, на жаль, термінове оформлення паспортного сервісу займає саме такий термін. Вам прийде особисте повідомлення на телефон, який ви вказували раніше працівникам. У цьому повідомленні потрібно буде зазначено, що ваші документи вже на вас чекають у пункті видачі. Раніше цього повідомлення я не раджу приїжджати. Термін зберігання документів у відділі – один місяць. А на цьому все. Я дуже сподіваюся, що це відео для вас було дійсно корисним. До нових зустрічей!